Роблю макіяж на побачення, а моя сестра все це монтує. Ну, вам не здається, що ця людина мене трошечки ненавидить? Як і зазвичай, для початку наношу свою улюблену сироватку з вітаміном С, щоб шкірі було трошечки легше дихати під кілограмом тону. І далі тоналка. Я помітила, що я влітку супер засмагла, і вся тоналка для мене зараз засвітла. Я дуже сподіваюся, що на монтажі на цьому акцент робити не будуть. Добре, Аня, заведеш ти блог, я буду тобі мститися. Пообіцяла перед всім тіктоком. Далі намагаюся це затемнити контурінгом. Я не тільки б'юті-блогерка, а й людина, і в мене теж не завжди все виходить. Далі я наївно подумала, що якщо я зроблю акцент на красивих блискучих очах і рівних стрілках, то ніхто не помітить мій поганий тон. Логічно, логічно. Ні, ну хто ж знав, що стрілки в мене цього разу вийдуть настільки кривими і зроблять все ще гірше. Ну, хоча б радує, що я останнім часом дуже покращила стан своєї шкіри, тому можу змити макіяж і загалом піти без нього. Завдяки сироватці з вітаміном С я значно зменшила кількість запалення, також покращила колір своєї шкіри, а крем з пробіотиками не дає утворюватися новим комедонам, а також регулює мій себум. Дуже раджу придивитися до бренду Cosibella Skin і замовити ці продукти. Впевнена, вони вам теж сподобаються.